Люблю світанки України, спокійні, з пахощами трав та їхні тихі звуки дивні, коли тримається туман, і свіжість ніжної роси, і ту ранкову прохолоду. Люблю річки, поля, ліси, люблю мій край за його вроду. Доброго ранку, Україно! Такий файний ранок, люди добрі. Сонечко світить, така легка прохолода після спеки. Так гарно. Доброго ранку, люди добрі. Ми знову приїхали на картоплю. Наш робочий процес. Покажи до цього туди. Це такий куточок тут, на цьому куточку колись проживало п'ять дворів було. Тихий, тиха така улочка, а зараз пусто. Немає жодної душі тут. Перед дворами ось тут поле колгосне кукурузи і посадка. А в посадці чого тільки немає в цій лісополосі. І сливи, і вишні, і бузина, і що хочеш.
І береза.
Красива береза, скільки їй років. Радує око. І навесні, коли розпускаються листочки, радієш, що такі дрібненькі, зелененькі. А осінню, коли вона така стоїть, золотава.
Ламать не строїть.
Раночок такий свіженький, приємний, не жарко. Сьогодні прокинулася рано вранці, ще тільки-тільки починало сіріти на дворі, а у спальні вікно прокрите на провітрювання. І лежу, люди добрі, і насолоджуюся співом наших сільських півнів. І думаю, хата пуста, хата жила. От, хата через хату, можна сказати, ось тут, де ми живемо. А стільки петухів співає, думаю, ну де ж вони набралися? Правда. Ну, і на такі разні, а нашого й не чуть. Спить і все за закритими дверима.
О, в теплі в добрі.
О шостій годині чую, вже починають вівці мекать. Шоста година ранку, хоч ми зараз ніколи о шостій не даємо. То коли як корови ж були, тоді ми вставали о четвертій, ходили навшпиньках по двору, щоб вони не почули, що ми ходимо, бо будуть і о четвертій мекать. А зараз ми їм даємо, ну, ближче до семи в сім. Але шість, шоста година чую, мекають уже. Ну і ми повставали, бо хочеться трошки покопати, поки не така жара. Хоча на сьогодні, із сьогоднішнього дня, на десять днів наперед стоїть погода така на ніч п'ятнадцять шістнадцять, на день двадцять чотири, двадцять три, двадцять п'ять.
А вчора нам писали, як гарно, що у вас прохолода, в нас жарко. М, Приїхали додому і повела я в обіди гу- гулять Бусю. Я чуть не зварилася. Отак піднялося сонце.
Ну, на вчора й стояло тридцять один у нас.
Страшенна була спека.
А на сьогодні стоїть у нас двадцять чотири. Ден-, денна температура. Ну, вже осінь. Було так,
Колись їхала в школу третього вересня, уже хризантеми попримерзали в людей.
да, бувало таке, що в началі вересня були вже такі приморозки гарні.
<laughs> Такий морозяка був.
Було, виходиш другого вересня, третього, четвертого були такі роки, що біліло на городі. У селі як, як устав, куди? До худоби, а побіжу живенько, побачив, що ще й на городі там робиться.
Ну, чим цей бік порадує сьогодні? Ця сторона городу. Ой, ой, ой! Сонце в дзеркало. Я чуть не осліпла. Я чуть не осліпла. Ну, що це за біла попалася? Навіть не знаю такої. А з цього боку... О, белароса попалася. Ну, тут буде белароси шматочки. Тут є белароса. Окремо треба буде. Ну, в цьому році гранада непогано вродила, хоча вона не для наших тяжких ґрунтів. Вона для піщаних, глинистих, не для нас. Ми навіть ми її купили, щоб завести, але ото так, десь откидаємо по пару картоплину посадкову, але ну, не хочеться, як воно не роде, що її, що її заводить. Картопля любить різні сорти, люблять різну, різний ґрунт. Вчора мені пише людина, що у неї там гарно вродили такі-то, такі-то сорти. Я бігом у Google, погуглила. Ну що, для піщаних глинистих ґрунтів. Посажу я її в себе, той самий сорт картоплі. Виросте горошок. Як раніше е, десь чула, казали, у нас була слав'янка, але звелася. Ну, пару кущиків, може, де і є отут. Як казали, що така слав'янка, як на Сумщині, Чернігівщині, ніде більше не родить. Дуже любить оце чорнозем, да ще як унавожений, ух. Так що навіть і, і не хочу експериментувати, і по триста сортів заводить. Мене влаштовує те, що є. Рів'єра на ранню продукцію шикарна, Белароса взагалі топчик, е, повінь шикарна картопля. І лапті, як ми називаємо, в якості кормової для скота. Ми її ж не їмо. А то подумали вчора в коментарях, що ми її собі їмо. Ні, не їмо. І отих мутантів, що вчора писали, ми також не їмо. <laughs> Ми не настільки голодали, щоб їсти оту кручену картоплю. Взагалі люблю чистити, щоб отака була картопелька рівнесенька, не де, щоб і заковирочки не було. І коли вибираю на їжу у підвалі, то вибираю, яка сама красивіша. Отакої навіть не беру собі.
Аби рівненька, аби гарненька була. Ось така. А тут ось ще рядок. Пішла косіня. Не, неповноцінний рядок, це тут буде белароса. Побачимо. Йдемо далі збирати. Картопля, звичайно, дуже й дуже радує цьогоріч. В принципі, як і в минулому році, як і в позаминулому. Чотири роки каналу і ще не разу за ці чотири роки і за ті останні роки до каналу ще не разу не було, щоб збирали горошок.
І з потами, і мозолями, зате будем з картоплями. Цілий день у позі зю, зате гамаєм свою. Не єгипетську чужинську, нашу сільську, українську. А щоб гарненько росло, вносим куряче добро. Ми, селяни, не гурмани, не їмо одні банани. Любим борщик та з м'ясцем, картопельку із сальцем. Ой, яка ж вона смачненька, наша рідна, дорогенька. Коли бульбу споживаєм, наче в космосі літаєм. Поти ллються, болить спина, сумна рєпіна картина. Кров'яніє мозолі, так копаєм картоплі. Хоч війна тяжка триває, та селяни виживають. Коса косить, оре плуг, не зламати сільський дух.